Всіх вітаю! Зараз покажу умови проживання у Бамберзі в табору для біженців. Отже, <clears throat> коли заходимо у блок, бачимо три кімнати. Тут є також зона, де можна їсти, три стола для кожної сім'ї, є місце для сушки білизни. Таких сушок також три. Є кухня, в якій є холодильник і раковина. Місця для готування, тобто плити, тут, звісно, немає, тому що за умовами табору готувати у кімнаті заборонено. Є загальна кухня на території табору, де можна готувати, але ми до неї ні разу не зверталися. Також ванна, туалет досить нормально, можна сказати. І зараз покажу кімнату середню на двох осіб. Як заходимо, бачимо стіл, два ліжка, стільці і шафа. Слід сказати, що в кімнатах досить тепло. Зараз на вулиці вночі мінус десять, температура у кімнаті плюс двадцять один градус приблизно. Отже, якщо у вас є якісь побоювання щодо того, які умови в цьому табору, то умови відносно нормальні, якщо порівнювати з іншими варіантами. Всім вітаю! Сьогодні я хочу показати, який обід нам сьогодні дали у таборі в Бамберзі. Чесно кажучи, дві котлети – це таке щось дуже незвичайне, тому що м'ясо, чесно кажучи, дають рідко. Ми тут знаходимося вже майже три тижні, і от м'ясо, таке справжнє м'ясо, що воно схоже на м'ясо, яке можна наїстися, це третій раз за всі ці три тижні. Але нема на що скаржитися, все дуже добре, я вважаю, як для табору, то дякуємо за те, що є. Отже, сьогодні у нас кускус, котлети і салат, а також кожному по такому йогурту десерту. Якось так. Всім гарного дня! Всіх вітаю! Зараз я зніму огляд того, що дають на вечерю у таборі в Бамберзі.
Так, тут булочки, по дві булочки на кожного, нас троє, відповідно шість булочок. Ось тут яблука, морква, потім у фляжці молоко. Можна набирати з собою, забирати, відповідно, вечерю. Ми набираємо з собою молоко, також є чай, кава, але молоко швидко розходиться, тому всередину <clears throat> обіда чи вечері, чи сніданку його, як правило, вже немає. Також, беручи з собою фляжки, можна набирати звичайну питну воду. Також ви тут бачите яйця, кожному по яйцю, цукор, по пакетику цукру і на кожного по два шматочки ковбаси, по три таких маленьких упаковочки масла і по дві намазки. Намазки зазвичай відрізняються, зараз це такі, як ви бачите на відео. Якось так. Зараз хочу показати територію табору у Бамберзі. Зараз я знаходжуся поряд з дитячим майданчиком. Таких дитячих майданчиків на кшталт таких тут декілька. Тут є качелі, різні такі лабіринтики дерев'яні. Корпусів тут дуже багато. Можна сказати, що це таке якби міні-містечко навіть. Ну, є на території також місце, де можна прати речі, таких пральних десь три-чотири на території всього табору. І на майданчиках є також такі качелі гарні, на яких можна лягти, <laughs> відпочити. Ну і для діток, думаю, в принципі, це буде досить непогано.